Участь школярів у патріотичних вишколах і військово-прикладних змаганнях для Миргородської громади вже стало доброю традицією. Учасники таких спортивних заходів мають можливість випробувати себе в різноманітних вправах, таких як складання і розбирання автоматів, спорядження магазину патронами, точність стрільби та інші. Важливою частиною змагань є підготовка школярів, та не менш важливою – стресостійкість. На базі Миргородського ліцею імені Тараса Шевченка відбулися змагання з військово-прикладних видів спорту серед учнів закладів загальної середньої освіти Миргородської громади, які присвятили Дню Збройних сил України. Ця ініціатива викликала у дітей інтерес, тож позмагатися за звання найкращих прийшли учні всіх ліцеїв і гімназій Миргорода, а також навчальних закладів громади – Трудолюбівської, Кибинської, Дібрівської і Петрівцівської гімназій. Перед початком змагань головний спеціаліст управління освіти, молоді та спорту Алла Сташук привітала учасників і побажала їм успіху та перемоги.
Перш за все, давайте ми з вами подякуємо нашим захисникам те, що вони дали нам можливість сьогодні тут збиратися і е, змагатися більш-менш такій, знаєте, спокійній обстановці. Хоча і повітряна тривога була, надіємося, що далі нам вже нічого не завадить. Вам хочу побажати успіху, побажати бути патріотами нашої країни, розуміти свою ідентичність, тому що ви майбутнє, щоб ви в майбутньому могли стати на захист держави і щоб ем, якби вважали себе українцем, розуміли себе українцем, щоб завтра ніхто більш не прийшов нас звільняти.
Усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять українських воїнів і цивільних громадян, які загинули від дій російських окупантів. А далі почалися змагання. Діти розійшлися по різних локаціях, де на них чекали судді. Організатори заходу залучили до суддівства професійних інструкторів та фахівців, які не лише допомогли у проведенні змагань, але й поділилися з учасниками експертними порадами. Школярі, не чекаючи ні хвилини, почали розминку та спробували виконати нормативи. Коли вони вже були впевнені у своїх силах, судді дали команду і змагання стартували. Доки хлопці показували свою фізичну підготовку підтягуванням на перекладині, дівчата наповнювали магазин автомата патронами. Учасниці виглядали дуже зосередженими, адже це потрібно було зробити не лише якісно, але й швидко. Ученицям ліцею імені Івана Зубковського Олі та Вероніці знадобилося для цього нормативу не більше сорока секунд.
Чесно, дуже м, стресово, оскільки це дуже важко. Е, Тренувались ми лише тиждень, оскільки прибоїв ми бі- не бачили цих, Е, але дуже класні емоції.
Так, звичайно, також підтверджувати, що дуже стресово, було дуже багато переживань з приводу цього, навіть трошки вже під кінець руки трусились. Але загалом, ну, я задоволена, чесно, який би то не був результат. Я знаю те, що до цього я приклала зусилля, тому я, в принципі, задоволена.
Ще одним завданням учасників змагань була стрільба із пневматичної зброї. У цьому нормативі так само важлива підготовка, але школярі не вперше тримають у руках гвинтівку, тому впоралися з ним. Усім відомо, що українці – сильна нація. Наша сила проявляється в боротьбі з ворогом і подоланні перешкод. Розвинені фізичні якості необхідні для кожного. Тож і силові завдання дівчата і хлопці виконали на відмінно. Ті школярі, які за результатами змагань виявилися переможцями, отримали грамоти і подарунки від управління освіти, молоді і спорту та організації «Спорт для всіх». Загалом змагання із військово-прикладних видів спорту сприяють поширенню ідеї патріотизму і вчать опановувати елементи військової підготовки.